Привіт усім любителям футболу, з програми «Додатковий час». Е, сьогодні ми спілкуємось на тему професійного футболу, тому що зазвичай ми говоримо про аматорський. І гість нашої програми Аліна Горобець, е, український Мессі, е, краща футболістка дві тисячі дев'ятого року. Так? Я правильно сказав все?
Футзалістка.
Футзал. Алін, перш за все, дякуємо, що прийшли, дякуємо, що погодились дати нам декілька слів для наших футболістів-аматорів. І от хотілося б дізнатися, як почалась футбольна кар'єра Аліни Горобець, кращої футболістки планети.
Я з самого дитинства була дуже активною такою дівчинкою, і всю активність, енергію потрібно було десь дівати.
Угу.
Ну, я дівала її десь там на іграх, е, такою була, знаєте, бешкетеня мале. А коли дізналась про те, що є футбольна команда, я залюбки прийняла це запрошення прийти і почати тренування.
Угу. А як от відреагували батьки? Все-таки е, дівчина, ну, от у мене нещодавно син, я мрію про те, що він став футболістом, а він мені заявив, що він буде танцювати в балеті. Ну, для мене, як батька, було трішки так не, не дуже звично. Як от батьки відреагували, що не балет, наприклад, не танці, а саме футбол?
Ну, можливо, вони бачили всю цю мою енергію, тому реакція була тільки позитивна. Йди куди хочеш, аби тільки в хаті не робила перевороти.
Да? Супер. А, а от я знаю, що ви от людина віруюча, так?
Да.
Як стався цей момент, і коли ви зрозуміли, що потрібно е, зробити щось значно більше в житті, то відповідальний крок, е, ну, не просто футбол, а щось значно більше?
Це, мабуть, для мене, знаєте, таке важке запитання, тому що про Бога я знала з самого дитинства.
Угу.
Ходила ще в православну церкву, тобто була такою набожною дитиною. Але покаяння, мабуть, десь після дев'ятнадцяти років, якби я так ну, щиро покаялася.
Угу. Угу.
Хоча до цього не один раз каялася, і це дуже мене все приваблювало. Просто, можливо, прийшла ця повнота часу.
Угу. Зрозуміло, Аліна, а не важко грати в футбол, е, от професійний футбол? Тому що аматорський футбол, то зрозуміло, бігаєш, е, дуцаєш м'яча та й все. А от професійний футбол, от, е, бути християнином, грати в професійний футбол, от, як воно от, нормально переплітається, чи все-таки є от якісь іноді...
Ну, коли я покаялася і попросила, щоб Бог простив всі мої гріхи, тому життя моє досить змінилося, і, скажу чесно, мені було важко поєднувати спорт з вірою.
Угу. Угу.
У мене навіть були думки, щоб це все залишити і, ну, служити в церкві.
Угу.
Але, слава Богу, за мого тренера він був дуже такий, і був, і є мудра людина, він мені порадив, щоб я залишалася і через спорт славила Бога. І так як я працюю тренером, то він мені порадив цих дітей, яких я треную, їм християнські цінності доносити, щоб вони також стали християнами.
Супер. А тренер віруючий чи ні?
Ні, не вірить.
Ну, справжня мудра людина. А за яку команду сьогодні вболіває Аліна Горобець?
А.
Динамо Киев, так?
<laughs> Так.
<laughs> Я зрозумів. Динамо Киев, да, улюблена команда. А, Аліно, то, таке ще буде запитання. Яке от життєве кредо у вас? Ну, зрозумів, так?
Так, зрозуміло. Ну, якщо взяти, взяти моє, ну, захоплення спортом, то мені дуже подобається молитва Ісуса, коли він сказав, що, коли він молився за своїх, ну, учнів, він сказав, що Боже, всіх, яких ти дав мені, допоможи, даби я не погубив, но коли я прийду, щоб вони також були зі мною там.
Да? Угу.
Тому мені хочеться, щоб ці діти, які, яких я треную, і люди, які мене оточують, вони дізнались про Бога і потрапили в царство.
Супер. А, Алін, що ви могли б побажати сьогодні от футболістам християнської футбольної ліги, які, не знаю, чи Бога, але теж дуже люблять футбол. От як їм можливо досягнути якоїсь такої вершини, як вдалося вам це зробити?
Ну, ніяка вершина не досягається без праці.
Угу.
Можливо, наполегливості якоїсь. Потрібно бачити перед собою цілі і досягати, і мати всередину віру. Тому особисто мені віра дуже допомагає в житті, в любих обставинах життєвих.
Угу. А, ви знаєте, дуже скоро у нас почнеться вже чемпіонат в нашій лізі, і незважаючи на те, що ми, в принципі, граємо не в залах, а на стадіонах, відкритий футбол, так іноді проходять зимові кубки. А, що ви могли побажати нашим футболістам от на початку сезону, який буде відбуватись? От, ну, якось наснага, там, не знаю, перемог, ще щось.
Наснаги, перемог <laughs> і ем, е, мудро приймати різні життєві ситуації, тому що це спорт, сьогодні ти можеш бути на висоті, завтра в тебе може бути поразка, потрібно завжди тримати себе в руках і старатися як можна краще досягати цих цілей.
І ще чогось. Угу. Добре, дуже вам дякую, що приділили нам час. А вам скажу, любіть футбол, перемагайте в життєвих негараздах і несіть позитив. Нехай позитив оточує вас та вашу родину.